Так, коротеньке відео <clears throat> для вас, як завжди. Для того, щоб ви бачили, що здають на металоприйомці. Вон там є і сверла, і всякі вон фрези такі цікаві. Хочу показати. От вчора не купив таку ж саму точ-точ для протяжки різьби. Цікава річ, кстати. Подивився, ціна 300 гривень була. <clears throat> Сверла. Сапки всякі інші. Фрези. Ось так і знаходжу для вас якісь цікаві ключі. Наприклад, тут квадратик знайшов. Той, що в мене їх немає, не вистачає. Ну і ще чогось знайду такого цікавого. Вон лерки знайшов. Щас знайду <clears throat> і покажу вам у відосі їх же ж. Оце так. Так, що там на машині? Хочу показати. Коробка, фреза. Надо воно мені, не надо. Ай, це капець. О, почали армійські щось здавати. Труби. Димоходні. <laughs> Ну, хто знає, що то не димоходні, то зрозуміє. Ну так, нічого такого сверхцікавого немає. Прутки вон є, якісь цікаві. Це з комп'ютеру, мікроволновки. Та і все. Все, поїхали далі. Будемо показувати щось для вас іще старе. Так, доброго дня, мої дорогі глядачі мого каналу. Будемо розпочинати, будемо показувати. Дивіться, знайшов для вас ось такі тиски 108 кілограмів. Повністю все працює. Від руки все крутиться. Вибачаю, що так розмовляю, тому що заболів. Все ходить, все крутиться, від руки даже. Два кріплення з одної сторони, два кріплення з другої. Табличка присутня якраз. Губки чуть шатаються, ну то таке, то можна прикрутити. 108 кілограмів. Ціну пропонуйте. Знаю, що такі тиски дуже дорогі. Знаю, що вони не дешеві. Ціну адекватну хто запропонує, тому і продам. Може, навіть і делівері можна відправити, можна міст експресом, можна якимось екзотичним способом. Спереді і ззаді якраз можна крутити, все вертиться, повністю робочі тиски.
Износ мінімальний. Ну, як ви бачите, такі грамезні тиски. Губки також ідеальні. Десь щось надбите, надломаного, такого не бачу. Взагалі, по чугуну, по всьому іншому. Далі йдемо. Є кислородний отакий балон на 20 мегапаскаль. З редуктором. Скоріш всього, воздух там присутній ще чуть-чуть. Тому що коли відкручуєш, все шипить. Якщо шипить, значить воно працююче, значить воно в роботі було. Ось таке. Можу відправляти в коробці закритою, тому що не одна пошта, не Укрпошта, не Нова пошта не дозволяє відправляти такі балони. Тому це тільки запакований і тільки відправка. Ціна його 800 гривень. Разом з редуктором, разом з усім. Лопата 80 гривень. Але можна поторгуватися. Як ви бачите, яка у неї проблема. Ну, це не проблема, це просто-напросто криві руки у когось, і що іменно зняти її не змогли з держака. Тому і розклепали. Далі ключ на 19. Ціна 45 гривень. Шприц у нас ось такий. Ціна 100 гривень. Дві лірки ось такі грамезні. Ціна 70 гривень. Підемо далі. Знайшов іще ключі від гаражу якогось діда. Цікаві такі, що можна якраз замикати або ж сарай, або ж якийсь гараж. Тут обратний ключ, щоб іменно крутити. В обратну сторону крутиш, закручується. <clears throat> А тут ось такий. Три різних замки, ціна 300 гривень. Так, ключі сегментні 20, 125 на 130 і 90 на 95. За три ключі також 300 гривень. Ключ забув поміряти, скоріш всього на 38. 22 на 38, але а може не на 38. Тому що тут, скоріш всього, на 22. Ну, це таке, не исключено. Надписів ніде немає. Ціна 100 гривень. За цей шприц у нас повністю новий в роботі, як ви бачите, він в солідолі. Його ніде не використовували.
Тому що він з консервації, <laughs> скоріш всього. Ціна 150 гривень. Фреза у нас 20 гривень. Стяжка у нас ось така грамезна буде 70. Далі йдемо. Є от такі тиски ручні, але винту капець. Тому що, блін, ну, видно, що воно вже таке. Ну, а тиски самі більш-менш нормальні. Ціна 200 гривень. Так, ключі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, сім хай буде. Отак. 7 будуть 100 гривень. Ручка у нас буде така на перемикання 25. Хомут у нас 10. Цей у нас 10. Цей у нас 5. Це сюди, щоб було до рівного. 12 на 14. Скоріш, чи 11, чи 10. Щось незрозуміло якраз. Треба поміряти. Ну, тут 14 точно, а тут треба міряти. Скоріш всього 12. 12 на 14 45 гривень. Сверло 35. Цікава річ. Ось така. На обговорення залишу для того, щоб хтось щось сказав своє мнення, для того, щоб дізнатись, хто що думає про таку річ. Цікаво. З зубцями з одної сторони, з зубцями з другої сторони. Для чого? Я вже знаю, я її <clears throat> казав, що я її вчора хотів замовити. Але ж хто як? Тріщотка у нас буде 60, пласкогубці у нас будуть 40, ця у нас буде 35, ця у нас буде 40, ця у нас буде 100 гривень. Шестигранник у нас буде 20, болтів жменя буде у нас 25, цей засов з нержавійки 35, цей 10, цей у нас буде 50. Комбайн з прошлого відео показую для того, щоб не забували. Соковижималки. Все працююче, але верху немає, тому як є. Ціна 100 гривень. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося або хто хоче купити, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber, як завжди, вказаний в правому верхньому углу, для того, щоб ви мені туди написали, показали, що вам треба, що саме ви хочете купити. І вам прислати туди реквізити, для того, щоб у нас іде повна оплата на карту.
Не часткова, а повна. Ну, можу я відправляти наложеним платежем, але це дуже-дуже рідко, тому що, ну, невигідно. Мені вигідніше вам на ці гроші, що ви оплачуєте, знайти ще якісь речей, тисків або ще чогось. Тому, будь ласка, оплачуйте, воно ваше, можна відкласти на деякий період часу, на неділю, на місяць максимум, тому що, ну, воно внешній вид тіряється, тому, будь ласка, якраз не більше місяця. І відправляю любою поштою, як Укрпоштою, так і новою поштою, без різниці. На цьому буду закінчувати. З вас, як завжди, лайки, коментарі і повністю все те, що ви знаєте <clears throat> і можете зробити. Кому не тяжко. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.